Всім привіт! Нагадування, що Всесвіт все тримає на контролі. Дізналася в інтернеті, що Юпітер, Марс, Сатурн, Венера. У Юпітері там, в Сатурні, в отих кільцях взагалі підзаправляються інопланетяни. Це не жарти. Люди, всі планети Сонячної системи працюють для того, щоб наша Земля була такою красивою і так крутилася, крутилася, як дівчинка. Дякую, Всесвіт, дякую, Сонячна система. Планета Земля крутиться.